Ради Троицы.
Давайте.
Давайте, выпьем. Так веселее песня буде співатися.
Да.
Подавай мені пирожок там. Да треба ж під'їсти, щоб веселей було.
Ой, крепкое вино. Треба пирожком закусити.
А пиріжки?
Здобні пиріжки з начинкою – популярна страва у Петрушині на усі свята.
І з маком. Пирожки з маком.
Ой,
Угощайтеся, гості дорогі, угощайтеся. Бо праздник же.
Не гнівайтесь, гості, дай на нашу честь, ми ради радьохеньки, що ви у нас є. Ми ради радьохеньки, що ви у нас є.
Українці накривали стіл скоромними стравами. А як же ж? Через тиждень після трійці починався Петрівський піст.
І котлети, голубці, і пироги, і все, салатики всякі. Як робилося з давніх давен. А холодець, це ж обов'язково в селі. У селі не бесіда без холодця. У селі холодець – це перша закуска. Ну, святкували і, ну, субота починалася, і неділя, і понеділок. 3 дні. Троїцю гуляли 3 дні. Всі збиралися за столами, гуляли, випивали, співали.
Сперва в церкву йдуть, а тоді вже і за стул садяться. Гості приходять і за столом тоді вже компанують усі.
До церкви йдуть, відправляються в церкві служба, шукають своїх родичів, забирають і дома гостюють. Хто побуде день-два, а на третій день приходить іще, бо дух. У нас же то троїця, то дух. О, значить, іще під духом ідуть, догуляють.